Волонтери Корпусу миру для коломийських школярів стали вже ледь не членами родини. Вони вже не вперше зустрічаються з місцевими учнями. Проводили кілька таборів, серед них за програмою «Дівчата керують нашим світом». В ньому брали участь лише школярки. Тепер цікаві заняття організували лише для юнаків і назвали їх «Навчання наших хлопців досконалості».
So the goal of the pro- of the camp is to teach boys about leadership, about life skills, and about issues that are not normally talked about at schools, um, kind of helping them to develop into stronger people when they become older.
Метою табору є навчити гендерної рівності та навчити юнаків критичному мисленню щодо питань статі. Ми також хочемо, щоб вони повернулись додому як молоді лідери. Отже, ми навчаємо їх публічним виступам, навичкам проектної організації і навчанню серед однолітків.
Табір виключно для хлопців, бо мета його більш соціальна, ніж вивчення англійської. Тут обговорювали різні теми, які більше стосуються юнаків. Це гендерні стереотипи, сексуальне здоров'я, перспективи, насилля у сім'ї, здорові відносини, самооцінка та самоствердження.
So the reason the camp's for boys is because um, there's some issues that we want to cover that might specifically uh, be focused for boys.
Традиційно у нас є два таких табори протягом літа. Один для хлопців – табір Тобі, а інший для дівчат – табір Глов.
The camp, there's um, a tradition of this camp being done alongside with the Camp Glow for girls also.
Причиною розділення таборів є те, що деякі теми простіше обговорювати тільки з дівчатами чи хлопцями.
For some of these sessions to be had with the same gender in order for there to be as much comfort within for everyone in the room.
Це дозволяє нам досягти особливих цілей, які мають вплив на хлопців.
У таборі взяли участь тридцять хлопців, половина з них з Коломиї, решта з Вінницької, Чернігівської, Чернівецької та Полтавської областей. Юнаки від занять у захваті, кажуть, це не лише цікаво, а й повчально.
Хотів поспілкуватися з новими людьми, познайомитися з іноземними волонтерами, можливо, покращити рівень своєї мови. Також в цьому таборі ми вже три дні. Ми не тільки сидимо на уроках, просто так як в школьних заняттях, ми спілкуємося, активно обговорюємо всі теми, які в нас є на уроці. Ми дуже цікаво, також ми граємо спортивні ігри, які є новими і цікавими для, для всіх учасників табору. Є питання, які типу стосуються тільки хлопців, а є які стосуються і, і, якраз дівчат. І в цьому таборі ми говоримо питання, які стосуються хлопців.
Вирішив я сюди йти, тому що я знав, що тут буде багато волонтерів з Америки, і це буде для мене дуже хороший шанс, щоб вийти далі в люди, і це для мене дуже добра перспектива. Мені подобається тема з Кевіном, коли ми говоримо про перспективу. Адже перспектива – це реально дуже чудова тема, про яку реально треба довго думати і замислюватись над цим. Не просто ага, вирішив і все. А реально потрібно над цим думати і вже розуміти, що далі робити.
У таборі працювали сім волонтерів Корпусу миру, які зараз проживають у кількох областях України. А Коломийську спеціалізовану школу номер один для цього обрали не випадково. Тут побачили зацікавленість учнів і адміністрації, зокрема заступника директора Любові Пухти. Саме вона зініціювала ці заняття та взяла на себе усю організаційну роботу.
The reason we have the camp here in uh, this School is because we wanted, because the staff here has been really excited about having us here.
Ми обрали цю школу через зацікавленість заступника директора. Вона стимулювала організацію табору і запевнила, що табір буде веселим і освітнім для учасників.
They really feel they share the same goals as we do, and we want to, uh, we really uh, to have as many boys from all over Ukraine to come and learn with us.
Буде інший табір Тобі протягом літа. На даний момент він все ще планується. Також протягом літа буде табір для дівчат Глов.
And we will have other Peace Corps camps. They're still being planned right now, but as more information comes out, we'll start advertising them more online.
Разом з нашими гендерними таборами також буде багато іншого протягом літа. Зараз більшість ще планується.
Табір тривав протягом тижня. Заняття починалися о дев'ятій ранку і закінчувались о дев'ятій вечора. Корпус миру профінансував гаряче харчування учасників, а волонтери забезпечили різноманітність проведення часу. Це і вдосконалення англійської, обговорення важливих для юнаків питань і, звісно, спорт.